Вітаю, друже. Таким мандрівникам-авантюристам, як ми, завжди потрібно бути напоготові. Варто лише на мить втратити пильність, і ти вже здобич. Особливо в таких місцях, як королівства Лордран чи Драгенлік, тим паче в моменти тріумфу, коли змучений, ти нарешті досягаєш бажаного. Ось вона, омріяна нагорода. Простягни руку, відкрий, і хижа паща, усіяна гострими зубами, стане останнім, що ти побачиш у своєму житті. Міміки чи не найпідступніші монстри, з якими мені коли-небудь доводилось зіткнутися. Прикидаючись скринею зі скарбами, ці створіння з довгими цупкими руками та огидною пащею можуть роками вичікувати на наступну жертву. Втім, зазвичай довго чекати не доводиться. Завжди знайдеться черговий жадібний простак, що сам полізе в їхні смертельні обійми. Пригадую бідолашного воїна, що покликав мене на поміч в фортецю Серна. Вправний був молодик, уміло уникав пасток та методично винищував змієлюдів. Та, засліплений жадобою, він помчав вперед за скарбом, і жахлива смерть, я не встиг його попередити. Втім, уважний мандрівник може відрізнити міміка від звичайної скрині. Їх видає трохи інший відтінок деревини, а якщо добре придивитись, можна помітити ледь вловимий подих чудовиська. Але скажи чесно, хто з нас звертає увагу на такі дрібниці, коли жадана вже майже в наших руках? Можливо, логічніше буде уникати цих монстрів, але серед авантюристів ходять чутки, що вони приховують найцінніші скарби. Тож рано чи пізно хтось усе ж наважується випробувати долю. Та швидко розуміє, що це не якась там незграбна жива скриня. Міміки високі, сильні і дуже небезпечні. Двоногі чудовиська намагатимуться повалити вас могутніми ударами, схопити і зжерти. А деякі особини з Драгенліка, хоч виглядають незграбно та пересуваються на чотирьох кінцівках, здатні розприскувати отруту. Їх рухи чимось нагадують людські, тож виникла теорія, що це колись були практикуючі магію камуфляжу чарівники, що піддались впливу таємничого прокляття. Та мені більше до вподоби гіпотеза, що певні відомі в цих краях бездонні коробки, що належали особливо жадібним шукачам пригод, рано чи пізно отримують свідомість, зжирають колишніх власників та перетворюються на цих гротескних чудовиськ. В бою проти міміків, окрім сили й майстерності, в пригоді стануть талісмани Ллойда. З їх допомогою зможеш приспати створіння і заволодіти скарбом, якщо, звичайно, захочеш лізти в зубату пащу ще живого монстра. Та щоб ти не вирішив, лише раз зіткнувшись із цим створінням, параноїдально почнеш перевіряти кожну скриню.